Чим відрізняється м, застуда від грипу?
Мгм. Ну, чому? Запитання дуже хороше, і знаєте, як то кажуть, самі прості запитання, вони е, самі цікаві. Ось, е, чим саме? Ну, наприклад, е, ге- застуда, що це? Це таке ГРВІ, да? Оце група таких респіраторних вірусів, е, які ми, е, організм може підчепити, скажімо так. Е, буде проявлятися. Ми розділимо так на дві колонки, можемо образно поділити, щоб е, люди більше розуміли. ГРВІ, да, це е, повільний початок, це нежить, сопельки, може бути закладеність носа, така температура тридцять сім і п'ять, така субфебрильна. І а, слабкість, покашлювання, воно так поступово починається, так? А от уже грип, якщо це грип А чи грип Б, він починається е, гостро із високої гарячки тридцять дев'ять сорок, із болю в горлі, із сильної ломоти, і ще дуже важливим е, таким диф, е, критерієм є те, що може бути сильний головний біль, і е, іноді навіть пацієнти кажуть таке, як ніби болять очні яблука, да? Тобто вони це відчувають таку сильну біль. Ось, оце такі е, характерні е, відмінності, що таке ГРВІ, да, як у народі привикли казати застуда, і що таке справді грип е, А або грип Б.